Вітаю, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про пригоди печива Орео, які почалися у нашому місті, у звичайнісінькій крамниці солодощів. Роздивившись усе навколо, печиво засмутилося, адже усе було таким яскравим, різнобарвним, і лише воно, печиво, чорно-білим, нецікавим. Малята, у мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, а які кольори побачило печиво? Трохи засмутившись, печиво вирушило містом на пошуки тих, хто має такі самі кольори, щоб запитати, як їм живеться і чи є в них друзі. І перше, кого зустріло печиво, було чорно-біле кошеня. Вітаю, кошеня, як твої справи? А чи є в тебе друзі? Ну, звісно ж, є, адже я дуже веселе та грайливе кошеня. А вдома я взагалі цар. Це дуже добре, щасти тобі, кошеня. І зраділе печиво відправилося далі. Подорожуючи містом, печиво потрапило до зоопарку, де зустріло зебру. Привіт, зебро! Як твої справи? А чи є в тебе друзі? Ну, звісно ж, є. Їх в мене дуже і дуже багато. Вони кожного дня навідують мене та пригощають смаколиками. Як це добре, зебронька, щасти тобі! Трохи втомлене, але щасливе печиво вирішило повернутися до крамниці, адже зрозуміло, що в нього теж обов'язково з'являться друзі. Малята, на згадку про цю історію я пропоную вам зліпити печиво Орео. Для роботи я взяла три шматочки пластиліну, два чорних і один білий. Я впевнена, ви пам'ятаєте, що спочатку пластилін треба розігріти. Для цього затискаємо його у долоньку на декілька секунд. Тепер пластилін треба розім'яти, а потім скатати з нього кульку. Ось така кулька в мене вийшла. Таким чином робимо кульки з інших шматочків пластиліну. А тепер, обережно притискаючи пальчиками, робимо з наших кульок пласкі пластинки круглої форми. Це буде в нас перша частинка печива. Так само робимо другу частинку печива. Ну і, звісно ж, не забуваємо про нашу начинку смачнючу, солоденьку.
А тепер будемо збирати. На першу частину кладемо начинку, накриваємо другою частинкою та, обережно притискаючи, надаємо печиву круглої форми. А тепер за допомогою стеку намалюємо візерунок. Робимо ось такі прямі лінії. Тепер перегортаємо і робимо так само з іншого боку. Ось таке печиво, малята, в мене вийшло. Мені дуже кортить подивитись, а які ж печиво вийшли у вас. Тому робіть, фотографуйте та надсилайте у коментарях до цього відео. До побачення, друзі!